Вітаю на нашому каналі. У нас знов Skoda Octavia Tour, один з найпопулярніших автомобілів в Україні, має проблеми по системі охолодження, гріється автомобіль. От чоловік до нас тільки заїхав, ми підключили комп'ютер, заходимо в блоки параметрів, 131 група. Бачите, 123 градуси, пішов нагрів прямо сумасшедший. І при цьому вентилятори не включаються. Якась проблема в цепі включення вентиляторів. Вентилятори стоять. Зараз будемо розбиратися. Дивіться, зашкалило. Прям зашкалило. Виключить двигатель. Глушимо двигун, тому що це ненормально. 124,5. Оце да. Проблема з включенням вентиляторів. Також маємо термостат в звичайному режимі, який на 109,5 градусів. Будемо понижати температуру впаюванням резисторів. Отже, поїхали, розбираємо. При тесті зняли фішку з датчика температури, вентилятори не включаються, тобто мовчать. Як тільки глушиш машину, витягуєш ключ, вентилятори включаються. Ну, тобто якась дивна ситуація. Чоловік міняв оцей правий вентилятор, і вже тоді після заміни якось дивно він себе поводив. Тобто тут щось маємо по електриці, якийсь неправильний алгоритм включення вентиляторів. Зараз перепаюємо, впаюємо резистори, переводимо на зменшення температурного режиму і далі подивимось, як буде працювати після цієї переробки. Резистори вже впаяні, кодіровка переведена із 20231, <clears throat> замість двойки ставимо 0, 00031, 3031. Заводимо автомобіль, заходимо в блок параметрів, 131 група. Бачимо друге віконце, перейшло з 109,5 на 94,5. Зараз побачимо, як буде термостат відкриватись при переробці і як буде показувати себе температурний режим. Бачимо, при наближенні температури від 90 градусів і більше включається нагрузка на нагрівательний елемент термостату, і термостат починає відкриватись. Зараз ми бачимо 93, 94,5, 91, 90. Падає температура. Тобто навіть без вентиляторів холостий хід справляється без проблем. Температура на виході з радіатора підвищується. То бачимо, як термостат зараз знаходиться в відкритому положенні 90 градусів.
Супер варіант і супер результат. Дивіться, навіть даже падає. Зібрали все назад, тестуємо на комп'ютері. Вже провели декілька тестів. Все супер. Дивіться, температура 91,5 зліва. Все гарно працює, нагрузка на термостат іде. Температура після радіатора 72 збільшується. Ну, все працює так, як потрібно. До речі, вентилятори запрацювали так, як потрібно. Даємо нагрузку, обороти подримаю. Ну, бачите, тримаю обороти 91,5. Перейдемо сюди. Вентилятори до цього не спрацьовували. Зараз включились вентилятори ось тільки-тільки, буквально 10 секунд назад. От почекаємо, скільки вони пророблять. Щойно виключились вентилятори, пропрацювали приблизно секунд 45 і виключились. Все супер і працює ідеально. До речі, ну, якась проблема була з вентиляторами, і вона сама по собі уйшла після цієї переміни ЕБУ режим роботи з кондиціонером і впайки резисторів. Ну, просто ідеально. Починилось відразу все. Ще раз перейдемо до автомобіля. 91 градус фактична температура. Супер. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Ми вже багато машин переробили Skoda Octavia Tour з кліматом і без клімата, з кондиціонером. Всі власники, абсолютно всі 100% залишаються довольними, і це благоприятно впливає на мотор, дійсно знижує температуру. Тому всім рекомендую пройти таку процедуру і зробити. Якщо ви далеко від нас, зробіть себе по місту, найдіть, не полініться, хто це зробить. Якщо ви в Київській області, запрошуємо до нас, приїжджайте, ми швидко це і якісно робимо. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!